Ідеальна шкіра без жодних висипань чи почервонінь? Ну хіба не мрія? Знаєте, я часто задумуюсь над тим, чому саме у корейців просто ідеальне обличчя. Всім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні ми поговоримо про корейську косметику і в чому ж її секрет популярності. Гайда дізнаватись!
Тренд, який актуальний вже котрий рік, це корейська косметика. І ось чому корейці дуже переймаються станом своєї шкіри, а догляд за нею для них – особливий ритуал. Отож, їхня доглядова косметика відома на весь світ.
Чому корейська косметика така популярна? Відповідь на це питання дуже проста. Все тому, що виробники поєднують натуральний склад і активні компоненти, не додаючи агресивні домішки. Тому цю косметику можна назвати універсальною. А ще ніколи не повірите, що у складі корейських кремів є дуже незвичні компоненти. Наприклад, муцин равликів, частинки золота і навіть бджолина отрута. Але не лякайтесь, тому що саме ці компоненти роблять вашу шкіру сяючою.
До речі, чи здавалось вам колись, що шкіра у кореянок майже біла? Так ось, все це можна пояснити тим, що у доглядовій косметиці дуже часто є відбілюючі компоненти. Навіщо це? Пояснюємо. Шкіра азіатів схильна до появи пігментації, тому й у косметиці є речовини, які допомагають усунути пігментні плями чи веснянки.
Дівчатка зараз мене точно зрозуміють. Пам'ятаєте це неприємне відчуття пересушеної шкіри взимку? Коли здається, ну скільки крему не нанеси, все одно замало. А ось і вирішення проблеми. Корейська косметика спрямована на максимальне зволоження. І це все тому, що у азіатів щільна шкіра, яка швидко втрачає вологу. І тому майже у кожному кремі є гіалуронова кислота.
Ще одна особливість корейської косметики – це майже повністю відсутні речовини, які стимулюють обмінні процеси. Вся справа у тому, що в азіаток і немає потреби в цій функції, адже їхня шкіра довго зберігає пружність та щільність. І тільки після 60 втрачає підтягнутий вигляд.
А цього ви точно не знали, що у Кореї випускають також корейську косметику для чоловіків. А все тому, що вони також там стежать за своєю зовнішністю. Відмінність в тому, що чоловіча косметика менш помітна на шкірі, але справляється зі своїм завданням так само добре.
А тепер трішки про недоліки. Як я вже казала, для виробництва корейської косметики використовують натуральні компоненти. І, на жаль, не всі з них проходять достатньо досліджень та перевірок. Цим часто користуються маловідомі виробники косметичних засобів. Тому купувати таку косметику варто в перевірених місцях, де вам нададуть сертифікат якості.
А ще краще це правило застосовувати не лише до корейської косметики. А якщо у вас з'явилось якесь висипання на обличчі, то краще проконсультуйтесь зі своїм дерматологом чи косметологом. А з вами була я, Каріна Хольвінська. Використовуйте лише якісну косметику та бережіть свої личка. Па-па!